Хочу висловити слова вдячності благодійному фонду «Карітас-Київ» за надану можливість нашій громаді в отриманні продукції, яку ми сьогодні отримали з рук в руки від німецької компанії. Дана продукція дозволить нам забезпечити безперебійним живленням наші об'єкти критичної інфраструктури та соціальні об'єкти. В той час, коли енергетична система всієї країни переживає не найкращі часи, це надасть нам можливість впевненіше дивитись в завтрашній день і думаю, що в першу чергу цими матеріалами ми забезпечимо заклади освіти та пункти незламності нашої громади. Дякую.